Всіх вас вітаю, шановні друзі, шановні глядачі нашого YouTube каналу. Сьогодні наша тема – це розмір мінімальної заробітної плати. Ми будемо казати про ситуацію, яка відбувається в Україні весь цей період часів незалежності. Бо весь час з Києва встановлюють якусь мінімальну заробітну плату, якийсь розмір. На даний час це 8 тисяч гривень. Але є таке поняття, як територіальна громада. Там живуть люди, і територіальні громади бувають різні. Є територіальні громади, в яких живуть населення більше мільйону, є такі територіальні громади, в яких живе менше населення, десятки тисяч. І не можна сказати, що саме для цих людей, для цих територіальних громад існує однакове життя, існують однакові умови. Тобто кожна територіальна громада в своїй життєдіяльності буде відчувати себе по-різному і, відповідно, будуть потреби різні. Але для того, щоб ці потреби задовольнити, потрібні кошти, тобто потрібні фінанси. І виникає питання, яка ж фінансова складова має бути? Мінімальна заробітна плата однакова для всіх? Для тих міст, де живуть більше мільйонів, для тих міст, де живуть десятки тисяч? Ні. Різні потреби, різні умови. Але чому ж так склалося, що керування державою відбувається зверху вниз у вигляді встановлення мінімальної заробітної плати? Чому на місцях, там, де є обрані сільські, селищні, міські голови, нічого не кажуть? Вони сприймають мінімальну заробітну плату за факт. Вони сприймають, що за мінімальну заробітну плату населення там, де вони керують, може прожити, може вирішити якісь питання. Чи це їх не стосується? Для того, щоб вирішити це питання, в першу чергу має бути взаємодія не тільки зверху вниз, як в нашому випадку, а і знизу вверх. Сільські, селищні, міські голови мають прорахувати той розмір, який би задовольнив населення. Я не кажу зараз про мінімальний розмір заробітної плати, я кажу про достатній життєвий рівень. Бо чітко прописано в Конституції про те, що кожен має право на достатній життєвий рівень для себе і своєї сім'ї, що включає достатнє харчування, одяг та житло. Бо саме голови, і це наголошено в їхніх повноваженнях, зобов'язані здійснювати забезпечення додержання Конституції на відповідній території. Як вони забезпечили? Як вони вирішили це питання? Що вони зробили? Скільки вони направили листів і куди саме? Чи їздили вони в міністерство? Чи подавали вони відповідні розрахунки, що саме для цієї територіальної громади, там, де є сільський, селищний або міський голова, треба, щоб було прийнято ось таке рішення. І ми прорахували на місцях, який же розмір має бути у вигляді фінансової складової.
у вигляді оплати праці працівника, населення, скільки має бути той достатній життєвий рівень для того, щоб населення, територіальна громада почувала себе гідно. Де ці всі розрахунки, де ці всі дії? А дій немає. Бо немає такого розуміння, що має бути контакт і знизу вверх, а не тільки зверху вниз. Ось в цьому і проблема на сьогоднішній час і взагалі за весь період незалежності України місцевого самоврядування. Бо не можна керувати державою на прикладі оплати праці і встановлювати її однакову і це спускати на місця. Бо питання ніколи не вирішиться. Ніколи не буде громада жити достатньо, ніколи вона не буде спроможною. А звідси виникають різні питання. Виїзд населення з країни, з тих територій, де вони проживають, в пошуках іншого кращого життя. І до чого це все призведе? Тобто, для того, щоб вирішити ситуацію з оплатою праці, треба, щоб на місцях сільські, селищні, міські голови включалися і робили. І задавались цим питанням. Тільки тоді можна знайти золоту середину. Бо якщо є одне джерело, а зараз це Київ, який тільки спускає на законодавчому рівні, а при цьому знизу територіальні громади на чолі з головами нічого не роблять, а як губка впитують це все, то повірте, ніякого розвитку, ніяких взаємодій і покращення не буде на місцях. Громади, окремі люди не будуть відчувати нічого. Навіть при тому, що будуть гучні красиві промови про те, що середня заробітна плата по Україні збільшується, вона становить таку цифру. Ні, нічого не зміниться. Саме питання достатнього життєвого рівня вирішить проблему. І це починається з найнижчого рівня, з місцевого. І не треба тоді впровадити і вирішувати питання субсидій. Вони тоді не будуть потрібні. Субсидії – це допомога від держави. В такому випадку так, якщо мінімалку спускати вниз, і за цю мінімалку неможливо прожити, тоді держава надає якусь субсидію. Хоча це слово взагалі треба заборонити. Має право бути достатній життєвий рівень, але це мають розуміти представники, обрані громадою на місцях, для того, щоб вони зробили відповідні обґрунтовані обрахунки, скільки потрібно саме для тієї територіальної громади, яка проживає на окремій території. Скільки потрібно для територіальної громади Більше мільйона осіб. Скільки потрібно для територіальної громади 10, 20, 30, 50 тисяч осіб і так далі. З урахуванням життєдіяльності, з урахуванням всіх тих умов життя людей. Ось такий має бути підхід від сільських, селищних, міських голів. Я кажу зараз про базовий рівень. Ось чому проблема в Україні – це питання заробітних плат. І, відповідно, мінімальних заробітних плат. Бо більшого, ніж мінімальна заробітна плата в Україні, ще не видумали. І не видумають, якщо буде залишатися така система управління. Тому, шановні глядачі, ми з вами дуже коротко розглянули питання заробітних плат. Якщо вам відео це сподобалось, ставте вподобайки, залишайте свої коменти, ставайте нашим підписником, а ми працюємо далі в розумінні всіх важливих питань нашої життєдіяльності. Всім вам дякую, до нових зустрічей.